Осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь нам подарувала багато різнокольорових листочків. Пропоную сьогодні вам за допомогою них намалювати осінні дерева. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки берез тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Дітки, пропоную вам сьогодні малювати листочками. Для роботи нам потрібен папір білий, листочки з різних дерев, різнокольорові фарби, стаканчик з водою, пензлик і клейонка.
Беремо перший листочок. Зворотньою стороною прикладаємо його до клейонки, беремо пензлик, вибираємо фарбу і починаємо цей листочок розфарбовувати. По всій поверхні треба листочок розфарбувати кольором, який вам подобається. Розфарбувавши листочок, кладемо пензлик у стакан з водою і притискаємо до листочка перше наше деревце. Ось так. Прибираємо листочок, кладемо його, щоб він нам не заважав. Беремо наступний, який нам подобається листочок, і починаємо намащувати його фарбою іншого кольору. Перевертаємо його зворотньою стороною. Наш листочок буде зеленого кольору. Розфарбовуємо всю його поверхню. Листочок ми розфарбували, прибираємо пензлик. Поруч з листочком, поруч, ще ближче, ближче до червоного і притискаємо. Прибираємо листочок і беремо наступний.
Вибираємо фарбу, якою будемо його розфарбовувати, і продовжуємо так працювати далі. Нам залишилось зробити стовбур кожному дереву. Для цього ми беремо пензлик, макаємо у коричневу фарбу і домальовуємо нашим деревам. Ось такий ліс вийшов в нас.
Ось такі гарні різнокольорові дерева вийшли в мене. А я чекаю ваші малюнки. До побачення!